Привіт, товариству! Пішли ми провідати свої далекі місця. Одні гриби вже погнили, другі замерзли. Вже було все, що хочеш. То є друга половина жовтня. Ну, а таке підчищаємо, бачите. Яке щастя. А тут ще є. От. Я зараз дістану. О, бачите. Ну, таке все світле і зелене. <laughs> Так, зараз я ще дістану один грибочок тут. Отакий. Ну, вже так, такі спортивні гриби. Ну і давай цей виломимо. Вони всі такі стандартні, великі, зелені, ну і здорові, тому що вже, я так чую, аж руку морозить той гриб, він такий холодний. Що хто там в ньому буде жити, в тому грибу? Ну і оцей кілограмовий черговий. Та беремо поки що. Та носити за собою то не буду, зараз заховаю, а на зворотній дорозі заберу. Так. Ну давай почистимо, подивимось, що там є. Що там є? Ану, бач, від землі є хробачок. О, все, вже нема, далі він не заліз. Ну от таке. О, так що ноги треба високо обрізати. А, здоровий все. Так. І так, щоб зайве не носити за собою. Все. Ну, отаких 5 куб та й вже повний. Так, це ми заховаю, то в мішок. Ну то йдемо до роботи.
Що ти? А, по грибах ходиш мені. Ходиш мені по грибах, друже. А це такі гриби сиві, холодні і по одному. Але та краса. А ну. Так прямо звідти гульк і вигулькнув. Потужні гриби. Потужні. Ну то добре і так. Я взагалі хотів прогулятися десь верхами, думаю, грибів не буде. Піду в мандри. Вже не піду, бо є вантаж. Добре, до роботи. Останній з могікан. Знайшов грибочок? Лайт, що ти знайшов? А? А ти знайшов таке? А? Ну ми доберемося до цього героя. І так попри землю стелиться. О, все. Та нормально, як на цей момент. Правда, Плай? Зробимо порядок, так? Ну ти гарна собачка. Іди до мене. Отак, отак, отак. Ой, гарний, гарний. Ти гарний. Так, а це токів мішок. Гарно. Пішли. Ти хочеш бубличок? Сядь. Чемний. Сядь. Чекай. На. Гарно. Пішли. Пішли, пішли, пішли. Таке дежавю. Рік тому точно такі гриби були. Ну, більш засмаглі. І ми їх там щось з плаєм збирали. Такі були два грибочки. Тільки А, тільки більш засмаглі, а от молоді лізуть, бачите? Ну і що вони лізуть? Все, вони не буде грибів. Бо вже нема куди лізти. Зараз сніг впаде. А це отаке. От рік тому були такі гриби в такому листі, з таким плаєм, все те саме. Грибочок один. Але він, не один, два. Але він такий потужний. Дивись. А? То є гриб. Моцний люкс. А, той мишолов. Не там шукаєш, тут шукай. Дивись, які чорні гриби. <laughs> То ми прийшли на білі гриби, а вони чорні зверху. Зараз беремо ці потужні гриби, тому що це ще не все. Де ми їх складаємо? Десь тут на горбочку. От біля цього грибочка, ще одного чорного. Бач? А цей закопався. Так. Ну і отут десь один. Вон такі чорні, чорні, білі, чорні, чорні білі гриби. Два, три, там чотири. Тут щось є? Щось є з цієї породи. А як накрився. І це ми збираємо. Але то гриб є. Красень, красень. Ой, красень упав. І це ми збираємо в понеділок, коли вже народ прогудів.
Отакі натюрморти. Так, займемося цими чорними білими грибами. Це ми тут назбирали вже збоку. Але це з цієї компанії. Це з цієї компанії гриби. Цей гарненький. Десь який. Так. Беремо, дістанемо цей дальній. Так. А, ой, цей такий добрий, але сьогодні що? Як сьогодні знову буде така навала, то вже треба ними перебиратись. О! О, товариство! Ну що, життя прекрасне, ні? <laughs> Це що, знову? А я взяв ще один рюкзачок. Думаю, він там важить якихось пів кілограма, а пригодиться. Ну, може і пригодиться. Так що це все чистим. Добро. Їдемо далі. О, сонечко присвітило. Люкс. Ось таке ми взяли з цього місця. Такі грибочки. Той самий великий я не беру. Та йдемо. Ходить по грибах мені. Дивіться, який букет. О! Ну такі грибочки. Такі вже останні, скажімо так. Але зараз переберемо щось. Ті два візьму, а той піде на розпліт. Який сивий. І це таке місце. Тут постійно ростуть такого типу сиві гриби. Бачиш, яка сивина. Срібло таке.
Дивіться. Цей ще більш такий посріблений. Ну, парочка. На нашому високогірному грибовиську отакий один грибочок. Але дуже гарний, симпатичний. Вони ледве всі тримаються, якось так прямо випадають звідти. Отакий. А бачиш, як його мороз. Оце від морозу посивіло. Угу. Але гарний, твердий. Диви, які підпеньки. Які тут грибочки гарні. О. Наскільки вони гарні. Ого! Там десь заросли. Ось такі вони гарні. Зараз ми ними займемося, подивимося. Ідемо, там ще є трошки грибочків. О. Бачики. Так. А якісь такі ставимо і ці беремо. Отакі лопушки. Ну, але вже що є. Білий гриб, якісь вони пішли такі літнього типу на зиму. О. Ну, такий. Отакий оберемок. Візьму всі. Візьму всі. Ой, ну, це вже все. Напевно, закриття сезону. Деякий грибочок. Загартований холодом. А там хто бачить, ще щось таке подібне, правда? Ех, які грибочки. Дивись, які. Бачиш?
Тут така вже краса. Ну, вже така краса. Це один ми там знайшли. Мало не впав. Цей такий потужний. О. Сюди. Сюди його. У, цей взагалі. Всі такі міцні. Ех. Здається, все. В листі їх не видно. Граблі я не взяв. <laughs> Жартую, жартую, бо то є така манія з граблями, десь там ходять, я не ходжу з граблями. Я з косою ходжу. О. Взяв, накосив і все. Зараз я їх почищу. Все. Без жалю обрізали, тому що ми і так затарені. Йдемо ще щось глянемо. Маю ще там для вас гриби. Ось. Які грибиська. Які тут грибиська. Не лопушками одними. Такі засмаглі. Сонечко присвітило, це з того боку гриб. Міцний такий. А це ці. О. Дозрілий, зелений. Ну, що зробиш? То приходиш тоді, коли приходиш. Але що вже молодших нема. Ну, лайка, йди до мене. От, бачиш, які гриби? От такі у нас гриби. З цього місця накосили. Такі вони грибочки.
Такі міцні, міцні. І підсохли, не такі мокрі, як ми літом збирали. А це білі гриби. Білі у всіх відношеннях. Дивись, що тут є, бачиш? Які білезні гриби. Ну. Але то гриби. <laughs> Ну, красиві сила. Диви, які. От такі розвал у них. Лайка, іди сюди. Гарний, гарний собачка. Бачиш, які грибочки? Чи ти чуєш бубличок? А так, а так, а так. Ну аж шкода їх так ломити. <laughs> Добре, йдемо. Отак і буду нести. Повішу собі, як рога буду нести. Ну давай їх розломимо. Ледве розломив. І що? Рівно ріжемо. І тепер по периметру так. А цей каміння якесь там в грибу. О, без жалю. Нормально. То дома почиститься. Прибули ми на місце. Погуляли на славу, погода, золото, спокій, тиша. Сьогодні понеділок, 17 жовтня. Саме в понеділок збирати гриби. Приходиш, все стоїть. Ну, щось стоїть, щось лежить там вже гниле. Я таких штук 5-7, ну, такого дуже м'яких, вони здорові, але я їх лишив, бо то нести. Наші мені ті тягарі. Брав вже такі твердіші гриби, а так в прикрім часі на безрибі їх можна брати. Ну, та й ростуть, ростуть гриби. За тиждень дивлюся, виросли так. Ніби молодих нема, витягуєш молоді, ніби поперхли. А вони, ну звідки вони беруться, ті великі, за тиждень. Ну, ще пару днів погожих. І далі якісь малюють похолодання, сніг, може вже на тому все стане. Ну, та й буде спокій, займемося якимись Такими туристичними мандрами. А, скільки є? Ну, я знаю, скільки є. Тут 5, там 10. То я так міг спакувати в один. Але так воно розгрузка наперед, назад, так воно краще. Йдемо додому, до роботи. Щастя, здоров'я товариству. До зустрічі.